Словникові слова від А до Я, 1 клас. Сьогодні ми познайомимося з вами зі словом вірш. Вірш – невеликий поетичний твір, написаний з римуванням рядків. Наприклад, вірш «Весна». Запишіть в зошит слово вірш. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки. В цьому слові один голосний звук, тому буде один склад, і наголос буде на нього падати. Називаємо приголосні звуки. Перший звук В м'який, тому що буква І пом'якшує попередній приголосний. Наступний звук Р твердий, звук Ш твердий. Давайте порахуємо кількість букв та звуків в цьому слові. Називаємо букви В, І, Р, Ш. Чотири букви. Називаємо звуки В, І, Р, Ш. В слові вірш чотири звуки. Однакова кількість звуків. Зверніть увагу на наступне. Однина вірш, множина вірші. Наголос сталий і він залишається на першому складі. Запам'ятайте, потрібно вимовляти вірші.